Всім привіт! І сьогодні буде таке незвичайне відео, влог подорож. Я відправляюся в Польщу і вирішила зняти влог. Можливо, ви дізнаєтесь цікаву якусь інформацію для себе, тому що я буду розказувати про поступлення своє, як я перевелася, які документи потрібні, де я вчилася, і будемо їхати в мій університет, дивитися на нього і розкажу, що до чого. Також ми погуляємо трошки по Варшаві, тому я думаю, буде дуже-дуже сильно цікаво. Тому поїхали. Всім доброго ранку. Це вже, по суті, другий день. Вчора ми виїхали, вчора цілий день я була в дорозі. Я приїхала досить, ну як досить пізно, досить нормально, десь коло 9 години вечора. В першій ми виїхали, в 9-й це досить непоганий результат, я вам хочу сказати. Ми вже попили води. Я вже попила води, як ви бачили на тому відео. І зараз іду робити розминку і розтяжки. Ну що ж, я вже поробила розтяжки, вмилася, намазалася кремом і зараз вам хочу показати, яку я фірму використовую. У мене дуже суха шкіра. Наша подорож до Гданську переставляється на завтра. Сьогодні я дзвоню до університету, записуюся, і ми сьогодні підемо по умивалку для обличчя. Ось такі мої креми, як ви можете замітити, він вже дуже сильно пошарпаний, помазюканий. Це десь поцарапався.
Але я його всюди вожу. Лишилося не дуже так багато. Тут було 52 мл, і мені, в принципі, стало, навіть чи стає, це є, я купила його в квітні, тому травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. Ну, по суті, 4 місяці. Ця ще не використана, це є під очі. Я собі купила, тому що в мене синяки під очима. І тут йде SPF 25, якщо що. Але SPF 25 креми треба мазати щогодини або що 2 години. Тому не думайте, що ви намазали собі зранку і ось все, ось воно працює цілий день. Так, я прийшла в магазин і вибираю собі одяг. Не входило це мої в плани, але нічого. Все трохи веселіше. Ось цей зараз сведрик міряю, не знаю. Брати, не брати, сиджу і думаю. Ось показую, що я купила в магазині. Це ось такі от штани в Ресерведі. Досить непогано на мене сіли. Досить добрий. Ось такий от сведрик. Дуже гарний, я люблю особливо ось такі фасони, дуже гарно виглядає. І біленький також в Ресерведі. Ціни, ну як вам сказати, <laughs> ціни досить піднялися так нормально, чесно кажучи. Коли я була в Польщі місяць тому, ціни були менші. Може десь так, менші на 30 злотих, на 20. По одязі і по продуктах також дуже було дешевші були продукти. Зараз за цей місяць дуже сильно ціни піднялися. Прям, прям дуже. Ось такі. От. Мені він досить сподобався. Тим більше я колись мала такий сірий, а зараз купила собі білий. Наступний сведрик — це ось такий зелений. Дуже гарний, пасує до моїх очей і до мого манікюру, по суті. Штани тільки ті самі, що були, просто я їх не міняю, аби поміряти всі сведрики свої. І, по-перше, я щось більше штанів нормальних не знайшла. Ну, а по-друге, більшості мені штанів не треба більше, тому що, ну, я маю. Досить прикольний такий, тепленький. От він трохи темніший, ніж на камері, але дуже гарний. Ось такий манжетик, ось такий гольфик. Під шию я переважно ніколи не ношу під шию, але цей мені дуже сильно сподобався і навіть мені пасує, і в ньому мені комфортно і тепленько. Ось такий. Ось так він виглядає.
Колір, я перше сумнівалася, ну але потім я вирішила, що треба експериментувати і пробувати. Ну і наступний сведрик — це ось такий сведрик. Колір просто неймовірний. Всі речі, які я показала, всі куплені в Резерведі. У мірі від 80 до 110 злотих. Навіть від 70 до 110 злотих. Ціни на одяг, чесно признаюся, піднялися. Якщо буду в Емпіку, також я хочу подивитися на ціни і порівняти. Я виконала банк і маю сили йти в канцелярський магазин, в Емпік. Тому ми зараз підемо по якусь книжечку. Я думала, що я не буду мати сили, але, виявляється, сили в мене є, бажання також. І тому я йду понасолоджуюся разом з вами пошукуванням książki, о Боже. Коротше, пошукати треба книжку. От, і подивимося ціни, і подивимося, чи є папка в загальному для навчання. Якщо є, це дуже добре. Я зупинилась щось на такому, але то, в принципі, не то, що я хотіла, тому що таких папочок нема. Є ось такі маленькі. Маленькі папочки, але нема маленьких вкладишів. Зараз буду шукати. Боже, в мене цей прищ, це просто щось неймовірне. Дуже гарні ось ці. Ось такі кольори. Ой, клас, а що це таке? Ні, то не то. А просто я не хочу купляти, тому що я собі можу докласти. А велику папку я не хочу брати. От, я знайшла тут всередині такі штучки. Тоді треба буде брати великі, але великі не хочу. Я хочу ось то малесеньке, А5. От воно, але я не можу знайти вкладиші. Зараз йдемо питати. О, є! Все, я буду вибирати вкладиші. Ось така папочка, я просто взяла приблизну ціну, коштує 37 злотих. А та від Оксфорд 65.
Я досить там була довго, але мені сподобалося. В Англії, як я була, там була більша книгарня, в два поверхи, там було цікавіше, але по-англійськи, але, в принципі, нічого поганого. Я купила дуже класну книгу, і добре, що я прочитала ззаду її опис, тому що я би купила не дуже добру книгу. Так, я хотіла ось такий скорше купити шампунь. Зараз на акції. Зараз я його візьму. В принципі, мені так подобаються оці різні дизайни. Вже такі класні, дуже прикольні. Покажу, що я придбала в кінцевому результаті. Ось таку от папочку я того року таку хотіла, але не було ось таких розмірів вкладишів А5. Я думала брати кольорові, ще якісь там. Взяла ось такі. Тут є 100 штук, А5. Я тоді мала теж 100 штук другого семестру, мені стало, навіть лишилося. Але то були великі. Ще один мінус тут того, що не співпадають дирки. Тому в мене є дирокол. Я відміряю і пороблю тут дирку, тут дирку, тут і тут. Ось тому що якщо так брати, то воно трохи не співпадає. Ну, бачите, воно не співпадає. Чому я взяла ось таку грубу? Тому що коли є багато паперу, скажімо так, воно краще, коли грубше, коли багато інформації собі записувати, тим більше воно А5. Якщо буде треба, я собі дозакажу, докуплю, тому що насправді маленьке. Але воно маленьке, зручненьке, ти собі поставиш сумочку і поїдеш. Потім я от купила ось цю книжку Змєшх. Якщо я добре читаю, тому що Змєшх, ні. Зараз. Так, я перевірила, я правильно прочитала сага Змєшх. Це є сага Сутінок. Перше я не знала. Вона мене зацікавила, коли я увійшла в магазин, тому що це яблучко дуже класне. Фільм Сага Сутінок. І тут ще є таких ось 6 книжок, ні, 5, я їх собі докуплю. О, мені здається, оця, вона така велика, що це просто. Я буду читати, вона мене зацікавила, тому я ту Віолетту відставила. Коштує 39,90, я вам хочу сказати, невеликі ціни на книги не піднялися. А ось на ось такі папочки, на зошити піднялися приблизно на 3-4 злотих. Ось це я дешевше купила, набагато дешевше, я казала перед відео. Купила Сйоз, він на акції був, і, коротше, мала купити CeraVe, купила міксу і купила одну ручку. Загально, Я планувала купляти CeraVe, але коли я зайшла в Росман, я зрозуміла, що треба було зайти в Аркадії, в торговий центр. І CeraVe — це її, типа, як аптечне. Там, де аптека, там воно продається. Колись я користувалася цим брендом Мікса, у мене був тонік, ось ця умивалка, це є żel delikatny oczyszczający. Зараз у мене в планах поскладати документи. Всім па-па! До зустрічі в другій частині влогу.